Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Гумор не просто полюбляю, гумор невід'ємна частина будь-якого, напевно, колективу, особливо це стосується командних видів спорту, тому без нього ніяк. Щодо нашої е, команди, то за всіх часів по-любому мають бути один, два, ну, і таких, що завжди тримати команду в гарному тонусі, так би мовити. Ображати нікого не стану, і тому нехай це лишиться при мені моя думка. Але ці гравці є. Ну, скажу так, треба поступово виходити на новий рівень. В колективі легше переносити, бо з, з давніх часів дуже часто всі через себе особисто переносили любі негаразди, і тому та протяжність того стресу може бути довша. А в колективі, в спілкуванні, в обговоренні певних недоліків набагато простіше і швидше вийти з тієї ситуації. Ось так. По-перше, головний тренер в «Енергії», тут я більше асистент, і тому, ну, не буває такого складніше, простіше. Одна ціль, одна робота – виводити гравців на новий рівень, діставати з них кращі якості, тому, напевно, відповідальності більше в «Енергії як головного тренера. А в збірній, скоріше, це допомога і за необхідності допомогти головному тренеру в виборі, напевно, тих чи інших компонентів гри чи гравця, гравців, ось так. Ну, підготовка йде за своїм, так би мовити, планом, а сам матч, вхід в матч дасть відповідь.
Не переживаю за команду в цілому. Дуже хочеться, щоб новачки війшли з перших хвилин, продемонстрували себе в першу чергу в, в моральному плані, так само, як вони грають в своїх клубах. Ось за це є певні переживання. А так в цілому за команду не переживаю, мікроклімат гарний. Надіюсь, ми з перших змін, з першого матчу почнемо собі туди дорогу на чемпіонат світу прокладати ось так.